Мої вітання, ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму про відомих та талановитих. І сьогодні у нас в гостях український художник Матвій Вайсберг. Матвій Семенович є зіркою у контексті сучасного мистецтва. Його техніка вважається витонченою та делікатною. Саме того Матвія Вайсберга порівнюють з творчістю гуманістів епохи Відродження. Матвій, я знаю, що ви почали малювати ще з дитинства, якщо я не помиляюся, з трьох-чотирьох років. А, може і раніше?
Може, і раніше, я не пам'ятаю.
Пригадайте, будь ласка, як у вас саме з'явилася любов до малювання? Як ви відчули, що вас тягне саме у цю сферу?
Ну, я просто малював, просто вдома, де ми жили, я замалював все, що можна було замалювати. Я замалював стіни, я замалював там якісь книжки, там ще щось просто, ну.
А що саме ви малювали?
А все, що завгодно, людей. Я батька свого дуже любив малювати. Його було просто малювати. У нього він такий лисий чоловік був. І такі, я пам'ятаю ці малюнки, така, такий шарик, волосся таке. Батька. І схожий дуже був схожий. Все, що завгодно, ну, малював.
Коли ви вже зрозуміли, що ви хочете, щоб, скажімо так, малювання взагалі, ну, стало чимось для вас більшим, аніж просто хобі, а вже й робота?
Ну, дуже рано. Ви знаєте, в мене не було проблеми, ким бути. Да? Там щось ще батько, батьки мої там в музичну школу мене віддавали. Я, із-за цього я десь до майже років до тридцяти потім музику не слухав, таку класичну. Ну, зараз слухаю багато.
Угу.
А малювання це для мене було завжди просто, ну, таким, я не знаю, долею, якщо завгодно. І я просто, а професійно я вважаю, що, мабуть, з п'ятого класу, коли я вступив до Республіканської художньої середньої школи, як ваш земляк, наприклад, Коля Маценко, коли вчився на, на рік, здається, нижче, ніж я, молодший.
Угу. Як ви взагалі от можете назвати от свій стиль малювання?
Знаєте, я б сказав так, да? Гьоте колись сказав, що стиль – це людина.
Так.
Стиль – це чоловік, да, по-русски.
Угу.
Стиль – це людина. Ну, я не знаю, як цей стиль зветься. Ну, якось зветься <laughs> моїм, може бути.
Так, розкажіть, мені цікава саме ваша техніка. Як саме ви малюєте? Я бачу, що тут є такі рельєфи.
Ну, я використовую трошки раніше, ну, взагалі, якщо казати так загально, да, це олія полотно, так, якщо це.
Угу.
Але е, колись, коли не було ніяких таких сучасних матеріалів, а просто були класичні олія і полотно, я, скажімо, коли мені потрібні були такі фактури великі, я використовував просто олію, просто фарбу. Але дуже е, часу багато, коли вона стане твердою. Да?
Угу.
І зараз з'явились такі акрилові різні штучки, пасти, і я використовую трошки для рельєфів, не завжди, да? І е, в мене в, в невеликих роботах, як правило, це є, в великі, в мене такі гладкі, як правило. Ну, не знаю чому, я, я не ставлю такі завдання, щось, ну, якось так, так повинно бути. Е, я використовую так звану е, імприматуру. Ну, у нас ще кажуть просто подмальовок, да, імприматуру. Я не пишу на білих просто холстах відразу, я якось там щось зафарбовую, е, як правило, фарбою, якоюсь умброю чи умброю паленою, да, такою. Це класична метода.
Угу.
Скажімо, Ель Греко робив такі імприматури. Там, ну, багато-багато класичних художників робили імприматури. Так що я в деякій мірі, як, скажімо, технікою наслідую, наслідую класичний живопис. Ну і плюс оці рельєфчики пастою, а потім, а потім вже, вже я, власне, власне, вже так розфарбовую, якщо завгодно, да? І краска там пливе, тече, фарба тече, да? Е, е, хтось писав про грека, да? Земля пливе. Може, тому що земля пливе, тому може і фарба пливе, хто його знає.
Які теми, не лише одна тема, а взагалі загалом які теми присутні на ваших картинах?
Ой, я колись, е, ну, я колись щось таку мав попитку якось, е, що, що я малюю, да, для себе відкреслити.
Угу.
Я малюю небо, я малюю звірів, я малюю людей, я малюю, я малюю, що я ще, я, я малюю пташек окремо, да, там горобчиків чи там голубів.
Небо. Угу. Угу.
А найбільше, а найбільше
Що я ще малюю? А, пейзажі, я малюю Київ, я малюю Київ свій, я малюю портрети.
Угу.
Взагалі, я вам скажу, що е, тільки, може, не так е, багато уваги натюрморту, власне, але мені щось здається, останні, останнім часом також яку, якась цікавість до натюрморту з'явилась. Ну, мені не цікаво малювати те, що я... Був в мене такий друг, який казав, не цікаво малювати те, що ти вмієш.
Що ви вмієте?
Ну, я багато вже, напевно, вмію.
Мені просто цікаво, що для вас є нецікавим.
Ну, ну, е, е, ну ти, ти вже таке малював, ти вже вмієш так малювати. Е, треба щось, щось хоч трошки, але було нове в роботі. А в жанрах, ну я ж вам сказав, що...
До Черкас, власне, ви приїхали із виставкою, яка має назву «Стіна», і вона присвячена саме Майдану, подіям, які відбувалися в Україні. А що ви взагалі можете сказати про неї?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що після Києва це перше українське місто, де стіна показується.
Угу.
Вона була в Лондоні, наприклад, вже.
Так.
Частково не вона сама, а якісь роботи вже були в Нью-Йорку на, на цю тему.
В Німеччині я знаю також.
Так що в Німеччині трошки інша була виставка. Я там розмальовував такий блок Берлінського муру, да, Берлінської стіни. А, а от так стіна, як вона є, просто її неможливо розірвати, да, і, скажімо, якщо вона в Нью-Йорку, я ж не можу її десь ще виставити. Так, ну так склалося цей рік просто, ну, божевільний, да, у всіх. А малював я тут події, учасником і свідком, яких я був впродовж всього Майдану, просто всього. Я десь з першого грудня там був і до останніх страшних днів лютого, з перервами на, коли, коли було перемир'я, з перервою на свою стіну, да, а коли я малював, там так, <laughs> навпаки були перерви на бойові дії і так далі.
Угу.
Да. Ну, так якось.
Мені цікаво саме, скільки часу у вас відходило на написання однієї картини?
Со... Дуже важко сказати, дуже важко. В різні, ну, скажімо, скажімо, дуже, ну, може день десь, да, може там я, ну, як, як правило, не більше. Да. Це, це такі, це такі, це, да, я мог потім декілька днів не малювати, а в інший день намалювати там дві, скажімо так.
Тобто ви були настільки на емоціях, що ви за день могли намалювати картину?
Ну, е, після, після того, як я там рельєфчик виклав, да, щось, е, там була така історія, що, скажімо, ну я так заготовки якісь зробив, да, але події пішли далі.
І я вже не закінчував ті роботи. Тому що то, що мені здавалося важливим, вже було не таким важливим. Вже було, було. Я ніколи так не робив, я ніколи я не був пов'язаний таким чином напряму з часом. Ну, я малював, ну, пейзаж. Ну, пейзаж ж нікуди не дінеться, да? Чи там попередня моя стіна, яка присвячена там трьохтисячолітній якійсь історії Старого Заповіту. Ну, три тисячі років чи, да? А тут щодня, а тут щодня, що, що, щогодину, да, да, що, що, ну, і така, ну, я не знаю, як це сказати, такий, така амплітуда подій і амплітуда відчуттів від, від відчаю до надії, да, до, до піднесення і так далі, і тому подібне.
Щодня події, щодня щось відбувається.
Тому я вирішив, що от така форма, да, якби фрагментарна, вона не фрагментарна, бо я думаю, що кожна робота має окремо, ну, існувати, да, також автономна, да.
Автономна якась.
Але, але для мене поки що, у всякому разі, найкраще, коли вона отак в цілому, як стіна. А стіна, просто в мене така стіна є в майстерні, в мене є друг такий художник. Ну, у мене багато дуже друзів і художників і так далі. Насправді багато. Це дуже для мене втішно. І він так прийшов, а я не знав, де закінчити ту стіну, що до того була. І він каже: о, зроби стіну. Ну, просто в мене така стіна в майстерні є.
Наостанок нашого з вами спілкування пропоную а, пограти з вами в таку асоціативну гру. Уявіть, що існує коктейль під назвою а, Матвій Вайсберг. І от які інгредієнти мають війти до цього коктейлю?
Коктейль Молотова. Перше.
Так, це буде перше, так?
Ну, слово, слово коктейль у нас відразу таку, да, асоціація одна.
Асоціація тепер одна.
А коктейль в якому сенсі? В сенсі якихось асоціюю
А от з чим ви себе асоціюєте? Це можуть бути як і риси характеру, так і якісь реальні компоненти, не абстрактні.
риси характера. Ну, я не знаю, хвалити себе якось <laughs> не, не, риси характеру. Ну, в деякій, в деякій мірі послідовність
Так.
в житті, да? В деякій мірі я маю надію, що я людина добра. Е, захоплююча я ся, якось так, да?
Угу.
Ну, я не знаю, видніше якось
А, а, як, а якби це були, наприклад, якась просто, не знаю, любов, або от якщо додати якісь реальні такі інгредієнти, там, приміром, фарби, приміром, повітря, щось таке.
Не мені. Ну, любов, любов в мене, в мене най, най, найбільша любов, зовуть, звуть її зараз Сімон Матвійович Вайсберг, <laughs> йому дев'ять з половиною років.
Угу.
Це от сама моя така велика любов. Фарби, ну фарби, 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 палітри, я не знаю, холсти, все, що завгодно, все, все, що стосується моєї справи. Да. Тому що коли я захворів, я ну так серйозно захворів, я подумав, а якщо я не буду художником, взагалі навіщо я є? Да? Я художник. Думаю, цим і цікавий для вас також, в першу чергу.
Я дякую вам за таке спілкування, спасибі вам велике.
Спасибі вам.
А вам також дякую, любі глядачі, за те, що ви цей час провели разом з нами, і ми зустрінемось вже рівно за тиждень. Бувайте!